Олена Бережна, речниця Національної політики, поліції України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Отже, пані Олена, щойно ми почули представника рятувальників, а як Національна поліція долучилася до боротьби з негодою?
Так, колега з Де Ес Ен Ес дуже гарно розповів про те, як поводити себе водіям. Ви правильно сказали, що на сьогоднішній момент зараз заборонено рух на автодорогах на чотирьох і обмежено рух транспорту, в частності вантажного, на семи автошляхах, які ви назвали. Наразі дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири поліцейських, в тому числі тисяча триста п'ятдесят вісім патрульних поліцейських, залучені до реалізації програм на дорогах, до розчищення доріг, до допомоги водіям, до роботи з постраждалими. На даний момент ми маємо двадцять три людини, які звернулися по медичну допомогу, сімнадцять з них заявили про переохолодження та шість щодо тілесних ушкоджень, які були отримані внаслідок падіння дерев. В місцях тимчасового відстою знаходяться тисяча сорок три вантажних транспортні засоби. Обмеження руху є, правильно ви зазначили, в Одеській області, це автодороги Київ-Одеса, Одеса-Рені, Одеса-Кучурган. На, в Миколаївській області заборонено рух транспорту на чотирьох дорогах, це Миколаїв-Доманівка-Березівки, Арбузинка-Нова Одеса, Нечайне-Очаків, Федорівка-Рибалівка. І обмежено на трьох дорогах, це для вантажного транспорту Кропивницький-Платонова, Тимкова-Первомайськ, Олександрівка і Первомайськ-Новоукраїнка. В Кіровоградській області заборонено рух вантажного транспорту на одній автодорозі, це Кропивницький-Платоново. Там ситуація на вказаних дорогах, вона а, дещо ускладнено, там працюють і рятувальники Де Ес Ен Ес, працюють поліцейські, які допомагають автомобілям, налагоджують або реверсивний рух, або розчищають дороги для того, щоб забезпечити рух транспорту в усіх напрямках.
Звертаю увагу наших глядачів і вас, пані Олена, на те, що вся Україна почервоніла, вся Україна у зоні небезпеки, небезпеку ударів з повітря, тому що повітряні сили Збройних сил України інформують, що злетів в повітря російський винищувач Міг тридцять один К, який є носієм комплексу «Кинджал». Тому тривога може бути тривалою. Ми ставали свідками такої неодноразово впродовж останнього часу, оскільки цей міг тепер ще й може дозаправлятися періодично у повітрі. І, звісно, дорогі українці, не ігноруйте її, попри те, що може здаватися, часто тривога оголошена через міг не несе такої небезпеки, як усі інші, але це все одно ще тривога і це ще все одно загроза для усіх нас.
Олена, щодо того, що сказав пан Хорунжий до вас, і мене це трішки шокувало. Він рекомендував усім водіям перевзутися на зимову гуму. І мені здається, що всі водії свідомі мали це зробити вже достатньо давно і задовго до того сніжного шторму, який відбувся вихідним. А наскільки це поширена проблема і як багато водіїв з вашого досвіду або з інформації статистики там Д Т П нехтують цим правилом і їздять на літній гумі, там, не знаю, до Нового року і так далі?
Щороку є водії, які нехтують правилами безпеки, які перевзуваються або в останній момент, або очікують температурного режиму, або е, мають шини, які мають стерті протектори. На жаль, це немає там окремої статистики у відсотках, але тим не менше це відповідальність кожного водія і розуміння того, що він не лише наражає на небезпеку себе, а також і інших учасників дорожнього руху. І саме, що було вчора зареєстровано, наприклад, триста вісімдесят три Д Т П за минулу добу, і сьогодні ми маємо на тринадцяту годину двісті шістдесят три Д Т П. Це не завжди пов'язано з гумою, і це також пов'язано з тим, що водії не справляються з керуванням і не мають навичок керувати на снігових заметах, тому ні в якому разі не можна перевищувати швидкісний режим, треба бути дуже безпечним, обережним і розуміти, що коли ти знаходишся на дорозі, від цього це зона повищеної безпеки, небезпеки, тому залежить не лише твоє життя, а життя інших людей, які перебувають, також є учасниками дорожнього руху. Наприклад, вчора сталося тридцять вісім Д Т П з потерпілими, внаслідок чого загинуло десять осіб і сорок одна особа була травмована. На сьогоднішній день, на першу годину, ми маємо двадцять п'ять Д Т П з потерпілими, внаслідок чого одна людина загинула і двадцять вісім осіб були травмовані.
Пані Олено, а взагалі наскільки збільшується кількість Д Т П, от коли Україну починає замітати снігом?
Завжди є зріст, навіть не лише коли починає замітати снігом, навіть коли починаються будь-які осади, також коли випадає дощ, збільшується кількість Д Т П, тому що збільшується і гальмівний шлях автомобілів, і потрібно завжди розуміти, що ти маєш бути обережнішим за кермом, ти маєш і по-іншому розраховувати дорожню обстановку, і на це впливає дуже багато чинників, тому саме ті водії, які або вважають себе впевненими, або намагаються ризикувати, вони саме потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди. І це завжди так, кожного року одна і та сама статистика, тому ми вкотре закликаємо всіх водіїв бути обережними і особливо уважно ставитись до правил дорожнього руху під час негоди.
А як змінюється взагалі робота патрульних поліцейських, зокрема, от у такі періоди, коли така підвищена небезпека на автошляхах. Чи збільшується кількість патрулів, тому що кількість Д Т П збільшується, відповідно, треба розраховувати свої робочі сили.
Обов'язково. Ну, по-перше, від початку війни весь особовий склад Національної поліції України, в тому числі і патрульної поліції, переведений на посилений варіант несення служби. Але під час негоди здійснюється моніторинг ситуації на дорогах, наближаються патрулі до найбільш небезпечних дільниць. Це що стосується міст і, звичайно, те, що стосується трас, в нас на сьогоднішній день, як я вже зазначала, близько трьох тисяч поліцейських, це дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири поліцейських, які задіяні безпосередньо зараз на дороги, на боротьбу з негодою, на допомогу водіям. Вчора ви бачили, ми своїми каналами комунікації також повідомляли, що поліцейські допомагали водіям, які вимушені були стояти, розвозили як і продукти харчування, так і гарячий чай, які могли попіклуватись про людей, які потрапили в такі снігові пастки на період, поки рятувальники та поліцейські розчищали дороги та допомагали звільнитися з цих пасток. Також ще раз хочемо зазначити про те, що в кожному відділі поліції вже розгорнуті пункти обігріву, пункти незламності, і кожна людина може звернутися до найближчого відділу поліції для того, аби отримати допомогу, зігрітися, випити чаю та врешті зарядити свої мобільні пристрої, зв'язатися зі своїми рідними. Якщо ви не знаєте, де знаходиться найближчий пункт, ви можете звернутися до будь-якого поліцейського на вулиці, який направить вас до найближчого пункту незламності.
Дякуємо за таку детальну інформацію, яку ви нам надали. Олена Бережна, речниця Національної поліції України, була з нами на прямому відеозв'язку. І я досі, чесно кажучи, в шоці, що є люди, які є водії, мої колеги по трасі, які досі нехтують правилами перевзування автомобіля на гуму, яка відповідає зимним умовам, тому що я теж от буквально в п'ятницю їхав на дальню відстані і думав, дай Бог, щоб поруч зі мною зараз просто наїхала якась людина на літній гумі і з її автівкою не трапилось щось, що призвело б до Д Т П мого автомобіля, хоча я просто їду поруч і як сумлінний водій давно перевзув свою автівку на зимовий варіант, скажімо так, чобіт. Тому не будьте такими водіями, які нехтують такими правилами, це небезпека для вас, але, як на мене, що головне, що можуть постраждати взагалі невинуваті люди, які просто опиняться поруч з вами в не той момент і не в той час.